Будьте добрі, я хочу замовити у вас велику Гренландію. Кілограма 2, 2,166. Нема. Вже забрали. Повезли в Вашингтон Трампу. Зрозуміло. Дякую вам. Доля Гренландії ще не вирішена. Але у Трампа в його оточенні Гренландію вже почали ділити. Чи вдасться оточенню Трампа поділити торт під назвою Гренландія? Спробуємо розібратися з вами в цьому випуску подкасту «Красна лінія». Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Сьогодні в Вашингтоні, в Кеннеді-центрі, презентували величезний торт у формі Гренландії, вкритий кремом в кольорах прапору Сполучених Штатів Америки. На камери представники республіканської партії, в тому числі представники Сенату, різали цей торт і, відповідно, пробували поділити Гренландію саме в такий спосіб. Однак, чи вдасться Трампу поділити Гренландію не лише тортом, але і як геополітичну одиницю, спробуємо з вами розібратися в цьому випуску. Трамп неодноразово говорив про те, що Гренландія цікавить його особисто з точки зору безпеки Сполучених Штатів Америки. Однак Трамп суперечив сам собі, виходячи із самої логіки безпекової політики Сполучених Штатів, оскільки апеляція Білого дому була в тому, що Сполучені Штати Америки потребують повного контролю над Гренландією для потреб національної безпеки, в першу чергу для потреб протиракетної оборони. Як аргумент у Трампа наводять проєкт «Золотий купол», який має захищати Сполучені Штати Америки від ракетно-ядерного нападу з боку, в першу чергу, Російської Федерації, і для цього радарні системи, системи перехоплювачів російських міжконтинентальних балістичних ракет Америці потрібно розгортати на своїх північних рубежах, в тому числі в Гренландії. Однак проблема полягає в тому, що Сполучені Штати Америки вже присутні в Гренландії, і їхня військова база Пітуфік – це лише один із загалом 19 військових об'єктів, якими Сполучені Штати Америки володіли впродовж всього періоду Холодної війни. Однак після завершення Холодної війни, після розпаду Радянського Союзу, Сполучені Штати Америки поступово закривали практично всі свої військові бази в Гренландії, крім згаданої вже нами бази Пітуфік. Питання посилення військової присутності Сполучених Штатів в Гренландії отримало абсолютно чітку і пряму відповідь і з боку Данії, і з боку самої Гренландії, зрештою з боку всіх європейських союзників Сполучених Штатів Америки по НАТО. В європейській частині НАТО абсолютно не проти посилення військової присутності Сполучених Штатів в Гренландії. Ті 18 закритих військових баз Сполучені Штати Америки можуть відкрити абсолютно легко. Однак, чому Трампа не задовольняє така свобода маневру в Гренландії? Чому Трамп говорить про те, що Гренландія потрібна йому саме як власність, а не як орендований об'єкт? Пробуємо розібратися і в цих питаннях з вами. Те, що робить Трамп довкола Гренландії, напряму відображає логіку теперішнього американського президента і те, як він бачить американську зовнішню безпекову політику. Для Трампа американська зовнішня політика, американська безпекова політика, зрештою міжнародні відносини загалом, є абсолютно прямим і безпосереднім продовженням його бізнес-досвіду ще в часи операцій з нерухомістю, коли він працював в Нью-Йорку. Простішими словами, для Дональда Трампа весь світ – це великий Нью-Йорк. Окремі країни – це окремі хатинки, які можуть належати або таким магнатам нерухомості, як Дональд Трамп. В його очах, до речі, такими ж магнатами з нерухомості є такі диктатори, як Владимир Путін, Сі Цзіньпін, іранські аятоли, Кім Чен Ин, тобто ті жорсткі лідери, які, на думку Трампа, володіють всією повнотою влади, мають максимальний контроль над своїми країнами, ну і зрештою пробують поширити цей контроль щонайменше на сусідні держави, на сусідні хатинки, які з точки зору Трампа формують такі собі райони впливу. В кожного магната з нерухомості в цьому геополітичному Нью-Йорку є свій район. Кожен магнат свій район тримає, кожен магнат свій район контролює. Відповідно, Трамп, розуміючи, що з такими магнатами в світі, ну, не те, щоб добре дружити, але з ними не потрібно сваритися. Можна один в одного щось віджимати, те, що погано лежить, ту хатинку, яку, наприклад, конкретний магнат контролює, погано, або ця хатинка випадає з поля його впливу. Ці речі можна підбирати, про них можна домовлятися, можна мінятися різними хатинками, можна мінятися окремими навіть частинами районів. Проблема просто в тому, що в цій логіці Трампа йдеться не про справжній Нью-Йорк, не про реальні об'єкти нерухомості, а про світ в цілому і про окремі суверенні держави. Саме такими очима Трамп дивиться на Гренландію. І саме тому логіка Трампа, яку він транслює абсолютно прямо, вона полягає в тому, що його не влаштовує те, що він називає орендою, лізингом. А? Він говорить абсолютно прямо про те, що якщо ти чимось володієш, ти це захищаєш. Якщо ти щось орендуєш, ти захищаєш це менше, тому що там є менше твого інтересу. І Трампу байдуже, що в даному випадку, в випадку Гренландії, він говорить навіть не про торт, він говорить про суверенну територію, де проживають люди, які і спільноти, які мають певні права самоуправління цією територією. Вони мають свій суверенітет, і вони мають право приймати рішення з приводу свого суверенітету, з приводу приналежності тої території, на якій вони проживають. Однак, знову ж, для Трампа це об'єкт нерухомості, для Трампа це торт, яким можна і треба володіти.
І ось непримирима позиція Трампа, зрештою, призвела до фактично політичного розколу в Північно-Атлантичному альянсі, оскільки європейські союзники Сполучених Штатів по НАТО категорично відмовилися приймати ось цю бізнес-логіку Трампа. Європейські союзники Трампа відмовилися вважати себе хатинками, об'єктами нерухомості, які Трамп може вважати своїми, може вважати чиїмись, так як він вважає, наприклад, путінським Кавказ, про що він знову ж таки говорив на форумі в Давосі. І от з цієї логіки політична криза, яка практично розколола Північно-Атлантичний альянс, фактично добігла свого кінця. Трамп може ділити торт під назвою Гренландія як завгодно. Однак європейські союзники знайшли формулу, як задовольнити апетити Дональда Трампа, змусити його вважати торт Гренландія своєю власністю, але при цьому не вдаватися до тих екстремальних кроків, які Трампом були анонсовані. Один з таких кроків була імовірна військова операція Сполучених Штатів Америки на території Гренландії. Причому підготовка до такої операції, вона між рядками фактично Білим домом була анонсована. З іншого боку, Трамп вирішив зіграти ще одним своїм козирем, який називається тарифи. Трамп сам себе називає королем тарифів, і зрештою він пригрозив європейським союзникам США по НАТО, особливо тим, які в опозиції до трампівських апетитів з приводу Гренландії, підвищити тарифи на торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. У відповідь на це Європейський Союз відреагував досить жорстко і пригрозив ввести зустрічні тарифи на торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. Зрештою, справа до поновлення тарифної війни між Європою і Сполученими Штатами не дійшла, оскільки на форумі в Давосі генеральному секретарю Північно-Атлантичного альянсу Марку Рютте вдалося запропонувати Трампу саме ту формулу, яка задовольняла і амбіції самого Трампа, і потребу європейців зберегти статус-кво, принаймні зробити так, щоб їх союзник, лідер вільного світу, єдина поки що ядерна супердержава на глобальному масштабі, перестала поводити себе як путінська диктатура. Формула, яку було запропоновано в Давосі Марком Рютте, передбачає поступовий перехід в володіння Сполученими Штатами Америки окремих земельних ділянок на території Гренландії, тих, на які вкажуть як на стратегічно важливі американські військові. Тобто той торт, який сьогодні різали в Вашингтоні, його окремі шматки будуть дійсно належати Сполученим Штатам Америки, але про приналежність повністю всього торта самому Дональду Трампу поки що не йдеться.
Логіка вирішення цієї проблеми наступна. Американські військові, виходячи із їхніх стратегічних пріоритетів і стратегічних інтересів, з інтересів, як сам говорить Трамп, національної безпеки Сполучених Штатів, вибирають ті об'єкти, ті географічні точки на території Гренландії, якими Сполучені Штати Америки мають володіти, вони переходять у власність Сполучених Штатів, і на території цих земельних ділянок американці будують свої військові об'єкти. В перспективі Гренландія дійсно за 10-100 років може таким чином перетворитися на територію Сполучених Штатів. Однак це не відбудеться завтра, це не відбудеться післязавтра. Різати цей торт Трампу доведеться дуже довго. І по великому рахунку, те, що відбулося, насправді стало компромісом в тій політичній кризі, яка, ймовірно, могла розгорітися всередині Північно-Атлантичного альянсу. Зрештою, Трамп і його оточення, відрізавши кілька шматків від торту під назвою Гренландія, навряд чи зможуть ці шматки досить швидко прожувати і проковтнути. Торт під назвою Гренландія буде різатися ще дуже довго. Чи вдасться Дональду Трампу доїсти цей торт? Чи вдасться адміністрації теперішнього американського президента принаймні перетравити ті шматки торту, які вже були відрізані? Будемо спостерігати за цими процесами разом з вами. Будемо аналізувати все це в нашому подкасті «Красна лінія». До зустрічі в наступних епізодах.
Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду "Демократичні ініціативи" і завжди знати більше.